Соборна площа у Черкасах бачила не одну акцію протесту. І що далі, то частіше вони тут відбуваються. А ось наметове містечко тут востаннє розбивали ще вісім років тому, під час помаранчевої революції. Тепер тут захищають не право вибору, як у дві тисячі четвертому, а українську мову.
Ми тиждень назад ходили на сесію з плакатами, хотіли достучатись до наших депутатської більшості, до Тулуба, але Тулуб сказав, щоб нас вивели. Тому ми тут вже з наметами.
Ігор – революціонер із досвідом. Це його торік три доби протримали в ізоляторі за напис «Владу геть» на паркані, яким тоді зненацька обгородили Соборну площу. Разом із півтора десятком однодумців учора ввечері він і розбив протестне містечко. Тут і ночували, розповідають, приходили міліціонери, натякали на кримінальну відповідальність за таке. Протестувальники ж переконують, їхнє містечко санкціоноване, поки тут чотири намети.
Сьогодні вже молодь зорганізована, вже ми проінформували досить велику кількість людей. І сьогодні залишаюсь не тільки я, а ще досить багато людей. Люди підтягуються з районів навіть.
Удень молодим патріотам компанію складають пенсіонери. Разом обговорюють колотнечу в державі опісля ухвалення Верховною Радою скандального мовного закону.
Молодці. Е, я вже пенсіонер, значить, наше покоління вже, можна сказати, відходить, а, а це на, наша заміна.
Активісти кажуть, ця акція безстрокова і наголошують, тут жодної політики. Так вони виборюють собі й іншим право говорити українською мовою та жити в демократичній державі. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.